Буквально нещодавно закінчився другий місяць літа. Відсоткові ставки продовжували зростати. Як на це відреагував ринок нерухомості? Вітаю, друзі! З вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century 21 Advanced Realty. І наступних декілька хвилин ми поговоримо про ринок нерухомості у Вінніпезі та в нашому регіоні в липні 2022 року. І як він змінився в порівнянні з таким самим періодом 2021 року, які тенденції, ціни та продажі. Про все це вже за мить. Дочекайтесь. Я повинен зазначити, що в своєму відео я використовував офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Отже, згідно цих даних, загальна кількість транзакцій у Вінніпезі та в нашому регіоні складала 1429. В цьому відео я не використовую дані продажів комерційної нерухомості та окремих земельних ділянок. Отже, якщо ми поглянемо на кожну групу, то, звичайно, найбільше продажів було у групі окремі будинки Residential Detached. Їх було продано 1124, середня ціна склала майже 400 тисяч. Наступна група – це кондомініуми, кількість продажів 221, та за них продавці отримали в середньому по 272 тисячі. І нарешті третя група – це є спарені будинки, кількість продажів складала 84 та середня ціна продажу склала 323 тисячі. Давайте тепер відмотаємо час на рік назад і подивимося, який був ринок нерухомості у липні 2021 року. Отже, загальна кількість транзакцій була 1526. І знову давайте глянемо на групи. Отже, окремі будинки, кількість продажів 1177, середня ціна продажу 378 тисяч. Наступне це є кондомініуми, їх було продано 225, за них покупці заплатили в середньому по 258 тисяч. І нарешті третя група це є спарені будинки, Residential Attached, кількість продажів 124, середня ціна продажу склала 321 тисячу.
Як і в попередньому відео, я би хотів звернути вашу увагу на кількість активних пропозицій на ринку. По окремих будинках кількість пропозицій у липні 2022 року була 2039. Рік назад такий час ми мали 1325 пропозицій. По кондо 473 у липні 2022 року та 613 рік назад. І по спарених будинках цього року у липні 254 пропозиції, в минулому році 167. Ми бачимо, що кількість пропозицій по окремих будинках значно переважає такі самі показники минулорічної давності. Отже, можемо зробити висновок, що ринок помаленьку змінюється і йде тенденція в бік покупця. Тобто ринок змінюється sellers market до buyers market. Але що потрібно зазначити, що ціни не впали, а навпаки зросли в порівнянні з липнем минулого року. Наступне я би хотів глянути на ціни продажів окремих будинків по районах. Отже, традиційно найдорожчим був південний захід, там середня ціна склала 558 тисяч, південний схід, ціна продажу окремого будинку була 483,5 тисячі, та північний схід, там будинки продавались в середньому по 390 тисяч. Побачимо, що цікавого нам принесе ринок нерухомості у серпні 2022 року. З вами був Borys Lehkar, Realtor з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо у вас є питання, будь ласка, дзвоніть за телефоном 204 612 8007. Також підписуйтесь на мій YouTube канал. Вболівайте за IPAC Україна. Дякую за увагу. Побачимось наступного разу.